Привіт, друзі! З вами на каналі RosVlog двадцять чотири. І сьогодні ми вибрались на рибалочку. Взяв я дві удочки, дві бомбочки, і ми йдемо на місто, де в нас ми будемо рибачити. Так що взяв я з собою каші, як завжди, пружинки забивати. Ну, там небагато взяв кашки, щоб іменно пружинки забити. Во. У нас їх всього дві. І два, по два крючка на кожній удочці. Е, і думаю, може, щось буде клювати. Во, взяв черваки, наживка, будемо цепляти сьогодні. Так що е, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. О, кстати, друзі, тільки що йшов на рибалку, короче, бачу, якісь люди, ну, рибаки, спитав у них туди-сюди, вони на, ну, на рибалки там сидять. Вони мене, вірні, спитали, типу, що клює чи не клює. Во. То, типа, питають, на що клює. І, ну, я їм сказав, що так і так клювало на то, на сьо. І собі підписчика вже знайшов одного, підписався на мене. Ну, правда, він не знав як. Ну, сказав спасибо за те, що цей канал йому предоставив, так сказати. І, ну, уже плюс ще один підписчик. Во, так що з кожним днем ми все більше і більше ростемо. Так, ну я вже, друзі, прийшов на це місто. Во, ось воно. Думаю, ви знаєте це місто. Отака тут місцевість, дивіться. Угу, щось тут рогачі якісь не, неправильні трохи. Отут ми будемо зараз сьогодні рибачити. Опа, щось полізло. Походу вуж. Вуж, наверное, полізло. Такі вужі здоровенні, це капець. На той стороні теж з новим моїм підписчиком, так сказати, стояли там, говорили, общались за рибалку, і там таке тільки пух, вужака такий, ти що, я ж офігел, він вообще в шокі. Він з города ще й. Він був в шокі вообще від цього вужика. <laughs> Так, ну що, будемо зараз розкидуватися і закидувати наші удочки. Так, ну що, пацани, зараз розцейкуємо цю удочку, розмотуємо перву, спінінг оцей. Во, а потім вже дальше а тут теж серйозну удочку будемо розматувати. Так. Тут воно быстренько розцейкується, розматується так пух. Сейчас, сейчас. Перемоталось. О. От так ось бабах. І є. Все. Можна вже кашку цеплять.
Трошки нерівно засунув. О, все, тепер чітко. Так, все. Сейчас, наверное, размотаем. Да, рогачі, конечно, тут конкретні. Я щось не бачу своїх рогачів, оцих, що я. Ну тут а, це. Але цей клуб. Ну ладно, ще щось придумаємо. Так. Розматуємо цю удочку. Да, сьогодні виходний. Завтра теж. Так що можна поснімати, покайфувати. Жарко, правда, на вулиці вже робиться. Але я якраз йшов і отож підписчика собі нового знайшов, він якраз був там ще одним, е, ну, своїм, виходить, чи другом, чи, чи братом. Во, а він вже доставав, бачу, карасика. Якраз переді мною він в нього клюнув той карась. Так що думаю, може щось буде клювати. О. Так що зараз будемо дивитися. Ну що, погнали. Ну що, пацани, цепляємо наші з вами червачки. Во, така коробочка. Так, черваки я в погрібі оставляв. Ну, чого такі шевелящі ось. Шевелиться ще. Живкенькі такі. Вже їм неділя, считай, пройшла. Може, чуть-чуть більше. Ну, чо. В погрібі прохладно в мене там. О, і вони собі там жили в коробочки отакі. І не тужили. І земелька, бачите, ну нормально, як земельки багато. Ну тако більш-менш. То вони взагалі не паряться, як їм вижить. А просто собі кайфують. В погрібі там кайфували в коробочці. І ні про що собі не думали. Во. Так що червачко, червачків тільки так можна сохранити. Таким способом. Так, і як завжди беру з собою, взяв з собою е, цю собачу кашу. Во, щоб карасик нас лучше клював. Трошки каші йому.
Пружинку. Опа, упав трошки. Упав у мене удочка. Так, це зараз будемо тут ще одну закидувати. Так. Так, сполоснуть руки трохи. Да, вода, конечно, зелена. Так, в принципі, нічого так, погодка. Хороша така. Побачимо, якщо воно буде клювати, конечно же. Нам улов це не головне. Ну, коли-неколи там хочеться того карася пожарити, а так просто душою віддихати. Отдохнуть душою собі. О. Так, ну що, зараз вирівнюємо цей рогачик і закидуємо. Угу. О, все, погнали. Так, ну що, пацани, одну я закинув удочку. О, все, нацепив на колокольчик. Цепляємо довго. Ще чітко так закинув, без всяких оцих бород, короче. Ну, то знаєте, як запутується, називається борода. По рибаці, по рибачому. О. А коли воно так іде, хорошо прям леска та хорошо прям так по, по кольцам цей, то приятно закидувати. Так. Да, і червачок такий живкенький. Якраз зашибись. Я помню, купляв черваки десь. За скільки я купляв? За м, вісімдесят чи п'ятдесят чи шістдесят, щось таке. Не помню точно. Ну, червак попався такий даже, ну, даже нормальний. То я буває, попадаєш клю цей, ну, купляєш, получається, то вони погані. Вони здихають швидко, навіть якщо сохранять їх хорошо, вони все одно здихають. Во. Ну, а це такі попався червачки. Хороші такі, що видержані. А я брав черваки, ті, що в мене держалися якраз, то поплавкові, якраз теж в магазині тому. Нормально так сохранилися вони ще й. Я сам був в шокі. <clears throat> Так, ну що, кидаємо цю удочку. Так. І Раз. Ну так недалеко закинув. Може, там буде щось клювати. О, побачимо. Там колокольчик. Цепляємо. А на кінець цепляю, щоб не відпадав. Просто закріпити його хорошо. В принципі, і тут відпадає. Якщо неправильно закріпити, то він падає що так, що так. Ну, якщо хорошо закріпити, то в принципі можна бути в плюсі. Да, рогачик тут, конечно, жорсткий. Сейчас. Пацани, закинули ми дві удочки вже. Во, там вже останню закинув. Во, і будемо ждати наших покльовочок. Так що такі вон діла. Беріть попкорн, беріть ковбасу, беріть їду. Собі ставте, їжте, дивіться. Рибалочка починається. Так що такі вон діла. Люблю оце прийти отакого. Ну, на роботу не надо, в общем, поки роботу не надо робити, просто собі віддихнути душою, просто так покайфувати, ось оці комиші, ось дивіться. Ось. Шум комишів, шум птичок всяких там комишових, не комишових, всяких. Оті дерева, то там так прикольно. Воно. Волны ті даже самі. Тоже при, прикалують. Во. На удочки тоже подивитися хорошо. На колокольчики. Вужики всякі плавають. Во. Якби ще не мусорили оце, вообще було б пісня. А так же ж мусорять, ну, ну попив же ж ти це пиво, ну забери бутилку. Ну спали її хоча б. Акуратненько так, щоб тільки не, не спалити себе і других. О, ні, остави тут, то все, короче. Ну ті кавуни, ладно, воно там перетрухне, перегниє та і все. А от ось оці бутилки ці, блін, пластмасові. Ну так же ж швидко вони з ними розправляться, розправляться. Природа. Ну, такі, бачите, свині є люди. Так що такі діла. Так, ну що, ждем. Ждем покльовочки. Може, щось буде клювати. Так що, друзі, чекаємо.
Так, пацани, есть. Блін. Зійшов. Хотів, блін, показати вам карася. Він, блін, зійшов. Але був карасик. <clears throat> Не вспів включити камеру, як воно клювало. Блін, ну з'їв ось червака. Був карась. Вон даже бульбашки, воно, якщо видно. Тащив його. Блін, обидно, конечно. Вже був би перший карасик. Так, ну нічого. Цепляємо. Цепляємо червачок. Це ця удочка, що недалеко закинув, бачите, воно. А ту, що подальше, воно щось не хоче. Поки що. Може тоді клюне. Зараз будемо бачити. Так, і чуть-чуть каші. Ну тако, щоб воно хоч, хоч запах давало. Багато каші. Типа, теж тільки буде одну кашу тоді їсти. А так по чуть-чуть для запаха можна закинути. Блін, комарі чи мухи, блін, достають, кусають. О, так, так же само, можна сказати, закинув. Вообще чітко. І ставимо на цей наш рогачик, блін. Ну такий. Одне названня, конечно, ну нічого. Ось такий, бо щось я своїх цих не бачу. Рогачиків. Так, ну що, ждем. Ждем рибку. Уже, считай, карасик почти був. Во, ну клюнув. Значить, должно ще клювати. По ідеї. О, а там побачимо. Да, у нас червачок, бачите. Захотів клюнуть на цей спінінг оцей. То я на манку, конечно, завжди ходив. А це вже. Ну і на поплавочну, конечно, я ловив. А це мені щось захотілось на донки. На доночки мені захотілось половити.
Ну ждем, ждем, може, клюне рибка, карасик. Вот, блин, все хорошо, все хорошо. Тільки, блин, жарко, то що жарко. А так, в принципі, сонечко, волн немає. Ну, вообще чітка така погодка именно. Без всяких оцих волн здоровенних. Ну, вон там є якісь, ну вони мелкі во- волны. А то вічно як вітер, то знаєте, то воно так. Ну, прийдеш на ту поплавочну удочку, а він отако шатається, той поплавок. То невозможно дивитися і понять, чи воно клює. Особливо коли еле-еле там покльовує. Якщо, звісно, клює, класно так. Там хоп і повело, о, тоді можна побачити. А так то лучше, коли отака погодка. Тихенько. Сидим, пацани, чуть-чуть. Во, якщо не буде клювати, то підемо додому. Як я вже й говорив, що коли не клює, нема смысла далі сидіти, тому що, ну, можна щось вдома поробити, то щось вдома заснять. О, це так ось. Опа, попустило, попустило, друзі. Йо-моє, поки говорив з вами, воно взяло, короче, ту удочку повністю леску, точніше, попустило геть. Нема, наверное, походу. Е-е. Нема. Бачите, поки говорив, говорив з вами, воно і клюнуло. Ну так теж, звісно, буває. А якщо там одного піймаємо, там карася, или двох, ну такого менше десятка, то в принципі можна буде закинути їх до мене туди в копанку. О, вон там закину недалеко. Так, воно що там запуталося, ну. А, ну трош, трошечки. Так що такі діла. Нема, нема і клює.
Ну що, пацани, витягнув я ще цю вудочку. Оцю длинну, що я далеко закидував. Ну, подивився, там цілий червачок. Ну, правда, каші не було, але я вже без каші закинув. Во, закинув я її, виходить, отако під комиш туди. Там якраз виходить у нас, ну, недалеко. І якраз воно напроти комиша, недалеко від комиша. Я думаю, може щось клюне. Отак на бок її поставив, леска отак на бок. Ця у нас тако йде туди. Ну, побачу, може щось клюне на цю, бо щось на цю я не бачив ні разу. Та й в принципі там цілий червак був. Так що я її перекинув. А на цю, блін, ми з вами говорили, і тут леска така тільки бах, попустило леску. І все. І карась той. О, опять щось клює вроді би. А ну. Щось наче як клює. Или мені показалося. Ну, зараз будемо дивитися. Ждать покльовочок. Ну що, пацани, була покльовочка. О, підсікаю і там, ну, опять нічого. Короче, мелочь, наверное, клює. Ну, мелкий такий карасик, походу. О, і його підсікнути не можна. А крупняк щось не хоче клювати. Ну, мені кажеться, осінню, осінню він вийде, карась. От треба буде іменно, ну, не пропустити і піти на рибалочку якийсь раз і половити карася хорошо.
Во. Бо він тоді буде собі, ну, жиром запасатися на зиму і буде в нього жор конкретний. І треба буде все приготувати. Там черваки, опариші, можна навіть буде купити опариші, може. Во, манки. І піти сюди на рибалку. Половить. О, ось покльовка. Покльовує щось. Оця удочка щось мовчить. От тільки ця ось. І таке ж саме, там теж такі самі черваки і, ну, каша то приманює. Так що такі діла. Пацаны, есть. Есть наконец-то карасик. О, такий невеличкий. О, ну есть. Наконец-то. Первый. Первый карасик. Якби його поставить би. Конечно. Немає, щось не брав ні пакета, нічого. Ніфіга щось немає. Ні, ну я брав все-таки це, як його. Ножик должен быть. Ну, сейчас разрежем. Так, карася пока поставим. Сейчас разрежем. Так. Все мы. Так. Поставимо сюди його таку. Так. Робимо такий бутилячок. Ставить рибу сюди. Да, вода, конечно, капець. Зелена. Була чистіша, кстати. Вон така, блін, вода у нас. У ставку. Так. Кидаємо пацана сюди. Щоб хоч трохи жив. О, все. І в холодочок його. Ну, він ще й вистрибувати буде, блін.
Так що треба сюди поставити бутилочку. Так от відкрутити і вставити сюди бутилку. О, і воздух йому є, воно там з тої дирки, і він собі не вилазить. Так, ну що, закинемо ще. Закинемо ще. О, есть. Ну що, пацани, закончили ми рибалочку, потому що, во-первых, на вулиці жарко, а во-вторых, якби воно ще клювало, то можна було ще посидіти. А так, блін, ну нема смисла сидіти. Не клює, і жарко, блін. І аж, блін, ти що? Ну, не то. Друге діло, що воно клювало. А так, нема смисла сидіти. Взяв я того карасика. Зараз, як ми прийдемо до, додому ближче, то це покажу, як я його випустю. О. Так що йдемо. Йдемо додому. І випускаємо у копанку карасика. Так. Ну що, пацани, йдемо. Йдемо, короче, до нашого міста. Підходимо вже до нашої копанки. Щас запустимо. Ну, карасика, да, поганенько. Погано клювало, конечно. Ну, на вулиці жара, конечно, капітальна. І того через це не клює. Та й вода там зелена, це тут. Ну нічого. Осінню ми йому дамо там під хвіст. Так. Надо буде відео, наверное, записати, як я тут чистю место. Опять надо вже викосувати. Во. Уже заросло, конечно, камышами, надо вже чистить опять. Так, де наша карасик наш? Сейчас запустимо його. І хай собі живе.
Отак легенько його щас. О, а там рибки, дивіться, є, друзі, дивіться. Мальки плавають. Воно. А ну може щас. Блін. Видно, що плавають мальки. Не знаю, чи видно було, чи не видно. Ну такі величенькі вже такі. Карасики вже. Так, ну що, опускаємо нашого пацана. Давай, рости великий превеликий. Все, поплив наш карасик. Все, друзі. Ну що, будемо заканчивать наше видео. Кому понравилось видос, ставим лайки, подписываемся на канал. Во, ждем новых видео. Так що, друзі, всім удачі, всім пока.